Існує три типи індикаторів. Output – це про вашу конкретну діяльність. Наприклад, е, вартість проживання однієї людини в притулку або в денному центрі. Outcome – це про зміни в житті вашої цільової аудиторії, дякуючи вашій безпосередній діяльності. Наприклад, це відсоток звернень клієнток за допомогою до кар'єрної радниці, якщо ми говоримо про ВонаХаб, або відсоток збільшення відсотку звернень до мобільних бригад після проведення якоїсь вуличної акції в рамках шістнадцяти днів проти насильства. І найважливіше для нас з вами та й для донора загалом – це impact, це демонстрація взагалі позитивних змін в громаді. Impact – це про збільшення кількості обізнаності про стереотипи в Д Н Г З Н, наприклад, або про зменшення, в принципі, випадків Д Н Г З Н в громаді, дякуючи вашій безпосередній діяльності. Складно, я знаю. Взагалі.